Сьогодні суспільство ні в якому випадку не повинно, скажімо так, зменшувати, не дивлячись на якусь певну і виснаженість, і, і обмеженість ресурсами, ресурсами, допомогу нашим військовослужбовцям, армії, які сьогодні захищають нашу країну. Тому, власне кажучи, закликаю всіх небайдужих підприємців, чернівчан працювати з волонтерами, працювати з військовими частинами для того, щоб забезпечувати наших бійців всім необхідним.
У зоні АТО перебувають також і тридцять працівників пошти, тому для дирекції це ще й особиста справа – допомогти своїм колегам.
Кошти, які будуть збиратися від виручення за марку сто двадцять п'ять років поштамту, у нас створена комісія в дирекції, теж будуть акумулюватися і направлятися для того, щоб підтримати наших працівників, які перебувають в зоні АТО. І інші акції, які йдуть з ініціативи міської ради, волонтерів інших, громадських організацій. Ми до них не байдужі і підтримуємо.
Нагадаємо, що минулого тижня Чернівецький поштамт відзначив сто двадцять п'яту річницю і запустив в обіг ювілейну марку. Кошти, виручені саме з її продажу, допоможуть українським солдатам. А тим часом міський голова повідомив, що на десять днів вирушає в С Ш А в рамках програми Американського конгресу «Відкритий світ» для обміну досвідом. Він подав документи на участь ще в червні і став переможцем у складі групи двох міських і трьох сільських голів. Перебуватиме Каспрук у Вашингтоні та Техасі.
Нам, ну, згідно програми, вже будуть показувати, як працює місцеве самоврядування в Сполучених Штатах.
Мер сподівається, що набутий досвід допоможе покращити самоврядування у Чернівцях. Каріна Нікітіна, Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Теми дня Т В А.